Сьогодні до вашої уваги незрівнянний медівник, дуже простий в приготуванні і надзвичайно смачний. Він не потребує розкачування коржів, а виходить запашним, пухким і ароматним. Підготуємо вершкове масло, цукор, жовтки, мед, сметану, борошно, корицю і соду. До м'якого масла додаємо цукор та все збиваємо. Додаємо жовтки по одному та все збиваємо. Додаємо мед. Додаємо сметану, її можна замінити кефіром. До просіяного борошна додамо корицю і соду. І перемішуємо. А тепер додамо сухі інгредієнти до підготовленої суміші. Це краще робити в декілька прийомів. І все перемішуємо до утворення однорідної маси. Спочатку я перемішувала лопаткою, а потім блендером, щоб досягти повної гомогенності тіста. Форму для випікання я змастила маслом, притрусила борошном і виклала тісто, заповнюючи форму до половини її висоти. Врахуємо, що тісто буде підніматися. А залишок тіста розклала у форми для кексів. Для зручності викладання тіста я скористалась кулінарним мішечком. Медівник будемо випікати при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. А маленькі медівнички у формах для кексів виймемо через п'ятнадцять хвилин. Медівник готовий. Він має дуже приємний запах меду і кориці. Прикрасити його я вирішила дуже просто – розплавленим шоколадом і бджілками. Але можна їх замінити просто желатиновими цукерками. Такий медівник гарно прикрасить дитячий святковий стіл. Але і дорослі від нього в захваті. Медівник – це один із найсмачніших і найулюбленіших тортів, які всі обожнюють. Його також можна робити з заварним або сметанковим кремом. Такий гарно оформлений медівник стане головною родзинкою святкового столу. І тут постає головне питання, а чи залишились корисні властивості меду в медівнику? Дослідження показують, що при тривалому нагріванні меду зменшується кількість ферментів і антиоксидантів, але частина їх залишається. Нарізати медівник я доручила гостям, і вони з ним чудово впорались.
Медівник вийшов дуже гарного кольору. Він запашний, пухкий і має неповторний смак. Це дуже вдалий рецепт і тому рекомендую приготувати. Опис приготування медівника, а також перелік всіх інгредієнтів ви знайдете під відео. Дякую за перегляд і бажаю вдалої вам випічки! А головне – гарного настрою і мирного неба!